На вулицях Хмельницького невдовзі побільшає євроконтейнерів. Понад 300 новеньких баків для сміття прикупило комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Перша партія обнов уже поступила. Їх за 2 тижні мають намір встановити на Нижній Озерній. Тут облаштують майданчики для збору сміття, натомість у багатоповерхівках заварять сміттєкамери.
Спочатку ми виставимо євроконтейнера, зо 2 тижні будуть працювати і сміттєпроводи, і будуть встановлені ці євроконтейнера. Через 2 тижні, після того, як люди вже побачать, де знаходяться ці майданчики, як іми користуватися, вже будемо закривати. Це не ми, це будуть робити ЖЕКи. Це робота ЖЕКів, закрити сміттєкамери.
Цьогоріч євроконтейнери планують встановити у всьому мікрорайоні Озерна. Сміттєві майданчики тут обладнають спеціальними металевими огорожами. Подібні уже стоять поблизу залізничного вокзалу. Сьогодні над облаштуванням конструкції трудилися на вулиці Сковороди.
Дана конструкція складена з двох. Тут буде стояти 6 контейнерів, тобто на 4 і на 2 контейнери. Ця конструкція зручна тим, що сміття, досить контейнера, що вони закриваються кришками, то воно нікуди не розвіюється, удобно, красиво і гарно подивитися, ошатне.
За кошти міського бюджету для спецкомунтрансу цьогоріч також закуплять два сміттєвози та бульдозер. Восени придбають 50 контейнерів для збору петпляшки. Щоправда, на підприємстві скаржаться: сітчасті контейнери силами недобросовісних хмельничан зникають з вулиць міста. Уже вкрали три такі сміттярки. Та й взагалі городяни не вельми охоче долучаються до роздільного збору сміття.
Люди викидають пет-пляшку разом зі сміттям в контейнера, які призначені для пет-пляшки. Тому в нас виходить дуже велика затратна частина відібрати це сміття з пет-пляшки. Тому в мене є таке прохання, щоб відношення людей повинно бути більш таким от сумлінним.
Хмельницький потрапив до програми «Чисте місто», яка передбачає будівництво сміттєпереробного комплексу. Тому привчатися викидати сміття у потрібний контейнер повинен кожен.
Пріоритетами у своїй депутатській діяльності Михайло Кривак визначив відстоювання інтересів навчальних та спортивних закладів, розташованих на території 27-го виборчого округу.
Закону України про звернення громадян, регламент
Він географічно дещо розтягнутий, та й новачку було непросто вникнути у депутатську справу.
смислу.
Михайло Кривак зазначає, постійно підтримує зв'язок з виборцями, однак самотужки вирішити усі їхні проблеми не в змозі.
Останній депутатський
За 2,5 роки до депутата надійшло 58 звернень, 9 з них – колективні.
мешканці округу, шановні мешканці міста.
Прохання мали переважно соціальне спрямування, але не бракувало й питань житлово-комунального характеру. За сприяння Михайла Кривака за 2,5 роки відремонтовано кілька покрівель, мережі зовнішнього освітлення, щитові, замінено проводку, проведено капітальний ремонт ліфтів, каналізаційної мережі, зроблено герметизацію швів одного з будинків, біля іншого встановлено пандус. Організовано часткове оновлення кількох доріг та прибудинкових територій. Найбільшим досягненням депутат вважає капремонт вулиці Бажана.
Вулиця Бажана коротенька, але дуже була сильно зруйнована вулиця від провулку Тракторного до провулку Проїзного. Ця вулиця була непроїзна.
На вулиці Щорса, 41 за сприяння Михайла Кривака з'явився новий дитячий майданчик, на що з бюджету міста витрачено 37 тисяч гривень. Щоправда, цій радісній події зраділи не усі.
Відразу після того, як цей майданчик було встановлено, до мене почали дзвонити пенсіонери про те, яке я мав право там його встановити, бо на лавочках тих почали розпивати спиртні напої. Тобто, коли робиш щось хороше, завжди це може виявитися якоюсь трохи з іншого боку.
Депутат зізнається, усунути більшість проблем вдається завдяки злагодженій співпраці з місцевим п'ятим ЖЕКом. А от шанувальники домашніх тварин люблять вигулювати їх на території школи.
Але тут така, знаєте, ситуація, щоб не наробити шкоди, склопакети дуже дорогі, і якщо дуже різко поговориш з власником собаки, то, на жаль, не всі вікна можуть залишитися цілими. Такий досвід у нас в школі вже був. Тому я буду дуже лагідно, але настійливо вимагати, щоб вони тут не гуляли.
У своїй роботі на рік поточний Михайло Кривак визначив кілька пріоритетів. Перш за усе будуть виділені кошти для ремонту підлоги у великій залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, яка знаходиться поруч. Новації чекають і на його рідну 14-ту школу, у якій 62 роки актова зала виконувала функцію ще й спортивної.
Радує те, що в цьому році виділено 50 тисяч на проект добудови другого поверху над шкільною їдальнею, де планується облаштувати спортивний зал школи. Будуть виділені 35 тисяч гривень для придбання комп'ютерного комплексу, це приблизно 12 ноутбуків для забезпечення курсу «Сходинки до інформатики» в другому класі в початковій школі, а також інтерактивну дошку за 10 тисяч гривень.
На превеликий жаль, з кожним роком все менше і менше залишається тих людей, які безпосередньо приймали участь у цій великій перемозі. І тому ми створили організаційний комітет для того, щоб на високому рівні відмітити цю подію.
Дню перемоги у Хмельницькому присвятять кінофестиваль, низку концертів, книжкових виставок та спортивних змагань. Для юних хмельничан проведуть екскурсії міськими музеями.
У нас є що показати. Ми відремонтували музей Проскуровського підпілля. Пов'язаний з Великою Вітчизняною війною. Звичайно, пов'язаний. Підпілля було під час Великої Вітчизняної. Ми зробили на Шевченка 99 комнату бойової слави 17-ї мотострілкової дивізії. Ми відкрили музей Вайсера на УПК. Можна туди, тобто в різні місця, не обов'язково в одне й те ж саме водити.
Також школярі матимуть змогу зустрітись та поспілкуватись із безпосередніми учасниками та очевидцями подій 1941-45 років, а ще переглянути кінострічки про Велику Вітчизняну війну. Крутитимуть їх вже традиційно безоплатно у кінотеатрі «Планета». Організатори запевняють, що не бракуватиме 9 травня і солдатської каші, нею частуватимуть городян у міських парках. Також польову кухню розгорнуть у мікрорайонах. Вистачатиме заходів і для спортивних вболівальників. Юні хмельничани змагатимуться у тенісі та футболі, для ветеранів організують турнір з шахів. Ранок 9 травня розпочнеться з загальноміських мітингів та покладання вінків квітів до вічного вогню, меморіалу слави та військового кладовища. Завершиться день святковим феєрверком.
До берегу Надії попрямував черговий десант. Уже четвертий раз у цьому році відпочивальники везуть до Головчинець на оздоровлення. Понад 20 малозахищених хмельничан більш як 3 тижні проведуть за містом. Там їм обіцяють цікавий відпочинок, екскурсії та різноманітні розваги.
Це переважно інваліди міста Хмельницького, є і інваліди Великої Вітчизняної війни присутні. Це вже на сьогоднішній день ми оздоровимо з цим заїздом 96 чоловік.
До кінця року мають намір організувати ще 8 заїздів. Влітку у березі Надії відпочиватимуть діти шкільного віку з вадами здоров'я, які перебувають на обліку в міському управлінні праці та соціального захисту населення. Посадовці зазначають, що у 2013 році влада міста виділила на ці потреби більше як півмільйона гривень.
Волонтери збирають кошти на обладнання для слабочуючих дітей. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» у благородній меті об'єднує краян вже восьме. Благодійна акція, що проходить під гаслом «Почуй світ», стартувала 7 квітня.
Акція присвячена збору коштів для закупівлі медичного обладнання для діагностики новонароджених дітей на слух. Цей апарат, який є дороговартісним, буде встановлений або в Хмельницькому обласному пологовому, або неонатальному центрі.
Наразі кошти збирають у закритих приміщеннях. Спеціальні шестикутні скриньки волонтери розмістили у навчальних закладах, лікарнях, магазинах та інших організаціях. Вуличний збір коштів відбудеться 27-28 квітня.
План мінімум перевалити за 100 тисяч гривень як для нашої області. Звичайно, все залежить від того, наскільки активні будуть волонтери і те, наскільки люди розумітимуть те, що від невеличких зусиль кожної людини може залежати велике благо для нашої області.
Упізнати волонтерів буде легко. Просто неба вони ходитимуть зі скриньками, вбрані в однакові футболки. Матимуть при собі ідентифікатори з особистим номером, а в знак подяки за благодійні гривні видаватимуть сердечка наліпки. Фінішує захід концертом та велопробігом. Активісти проїдуться центральними вулицями та мікрорайонами. Крім того, під завісу дійства відбудуться велоперегони серед юних хмельничан. Нагадаємо, у 2012-му волонтери фонду «Серце до серця» збирали гроші на закупівлю індивідуальних інсулінових помп для дітей, хворих на цукровий діабет. Тоді жителі Хмельниччини пожертвували майже 68 тисяч гривень.